І така сукня, подивіться, хороша довжина така. Тут планочка, два гудзичка, така, Еспіріт фірма. 51, це есочка, 51 груди, 56 бедра і 110 довжина. К 86, і вона коштує 50 гривень. А далі у нас двоєчка такий, набір такий йде на розмір 50. Груди тут 55, ну, мається в виду, зараз, підождіть. Тут іде кардиган, отакий кардиган на 50. І іде майка така. Майку можна окремо одягати, вона така вся. Бачите, розрізи, малесенькі розрізи, є підкладочка тонесенька. А зверху отакий кардиган без всяких застібок. Знаєте, на 48 краще. Давайте 40. Що на ньому написано? По-перше, глянемо. Ага, нічого не написано, непонятно, який розмір. Ну, заміри тут, дивіться, груди 54, а в кардигані більше, бо воно ж наверх одягається ще. Довжина 70, на 48 беремо. К 87, 50 гривень. Шикарна річ така. Новий. На 44 есочка. Що тут пише? Еска. Отака сукня розкошна. Вона мені дуже подобається. Дивіться, довгий рукав, квітковий принт такий, на підкладочки готова вже йде. Дуже гарно виглядає. І ззаді вона теж така вся, бачите, йде таким купоном. 48 груди, 52 бедра, 88 довжина і номер 88, і коштує вона 50 гривень. Далі у нас сукня така, тут іде котон на 46 розмір, читаємо, 46. На 46. Можна еску, емку. Рукавчик довгий можна робити три четвертний. Тут має отакий малюнок. Сукня халат. Розкривається повністю донизу на гудзиках. 50 тут груди, 54 бедра, 100 довжина. К 89, і вона коштує 50 гривень. Далі у нас ще дві речі, і дві, три. На 46 розмір, еска, емка. В принципі, можна еску, емку. Що на ній написано? Написано емка. Ну, але я б... Чи то я в ефірі, чи не в ефірі, не знаю. Муркніть що-небудь. <laughs> Якийсь смайлик або що, щоб я бачила, що я тут. Я тут, і ми тут, да? Це починається.